Вітаю, кохані! Нарешті ми наважились здійснити нашу давню мрію, відкрити YouTube-канал «Школа відповідального батьківства». І сьогодні я би хотіла розказати історію створення нашої школи, яка тісно пов'язана з моєю особистою історією. Мене звати Юлія Холодовська, я з міста Кропивницький. Я мама 14 дітей. І хочу трошки повернутися, не трошки, а на багато років назад, для того, щоб ви краще зрозуміли, як я прийшла до того, що треба створити таку школу. Колись давно ми з чоловіком мріяли про двох діток. І в 22 роки в мене народилася донечка, через 2 роки народився синок. І коли ми забрали документи з РАКСу, то навіть працівниця нам сказала: ну все, я вас більше не запрошую, у вас комплект, до побачення. І ми так теж були впевнені, що у нас буде двоє діток, донечка, синок. Вони разом зростали, все було добре, я була щасливою мамою. І зараз якось багато я чую про те, що мами в декреті, вони страждають, що це важко. Згадуючи ті часи, я якось кайфувала. Мені подобалось бути з дітьми, мені подобалося бути мамою. І навіть те, що я була вдома з ними, мене теж не дуже засмучувало. І коли діти підросли, приблизно біля 10 років було, мабуть, молодшому Ромі, якось так сталося, що в повітрі з'явилася тема усиновлення. В церкві, яку ми відвідували тоді, з'являлися такі випадки, ми чули з різних міст, і навіть у нас з'явилися люди, які наважилися на цей крок. І тоді це все розпочалося з Петра і Тамари Дуднік, потім через Херсонську область дійшло до нашої Кіровоградської області, і так десь то тут, то там почали з'являтися такі випадки. І я якось серйозно над цим замислилась, згадала, що наш тато, мій тато і тато мого брата теж виховувався в дитячому будинку. Якось ця тема всплила, почала я про неї роздумувати більше, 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 і потім наважилась поговорити про це зі своїм чоловіком і з дітьми. Діти з захопленням сприйняли цю тему, а чоловік був категорично проти. І, знаєте, над І коли я говорила з дітьми, я говорила саме про хлопчика. Чому про хлопчика? Тому що я чула про те, що я читала, тоді почала вже читати цю тему вивчати, і почула про те, що в дитячих будинках більше хлопчиків, чим дівчат. І в більшості випадків на крок усиновлення наважуються бездітні родини. І вони чомусь вважають, що дівчат виховувати легше, і набагато більший відсоток хлопців в дитячих будинках. Тому десь внутрішньо я вирішила, що це буде хлопчик. Я про це розповіла дітям, чоловіку. І на той час я працювала в школі, я за освітою вчитель фізкультури. У мене був 9 клас, я була класним керівником. І в мене з'явився такий план. Я зрозуміла, що треба рухатися до своїх мрій, і я поговорила з пастором церкви, яку ми відвідували, попросила його про те, щоб він поговорив з директором дитячого будинку. Тоді це у нас був, так, це був дитячий будинок в місті Кропивницький. І пастор домовився про те, що я, як вчитель, з дітьми, дев'ятикласниками, будемо відвідувати раз на тиждень діток, наймолодшу групу, просто спілкуватися, проводити час. Ми говорили про те, що це буде корисно і дітям, дорослим, і це буде корисно малюкам, які теж сумують, хочуть спілкування, хочуть гратися. Ми були готові якісь смаколики привозити, і отак на цьому ми домовились. А насправді у мене був такий хитрий план. Я думала, що так можна тоді, тому що я глибоко ще не знала цієї теми. Я хотіла прийти в ту групу і побачити дітей. І знаєте, як часто кажуть, що ти глянув так на дитину і розумієш, от саме цей хлопчик, він точно мій. І знаєте, чомусь так не сталося. Мені було жаль більшість дітей, я дивилася на них і спочатку не могла стримувати сліз, я не могла зрозуміти, як так відбувається, чому вони живуть тут, чому у них немає батьків, як можна було залишити. Тобто дуже багато думок почало з'являтися. Ви не уявляєте, як змінювалися мої діти-дев'ятикласники, з яким нетерпінням вони чекали цих наших поїздок. Вони несли смаколики, і навіть такі самі хлопці, які в школі такі були бешкетники, там вони були дуже ніжними, вони так класно проводили час, за цим було мило спостерігати. І єдине, що мій чоловік так напружився, тому що він знає мене, що коли я бачу якусь ціль, я до неї рухаюсь дуже наполегливо, і навіть він почав говорити про те, що чого ти туди їздиш, що ти хочеш. Я йому казала, та я тільки просто подивлюсь, ми там граємо з дітками, і він, знаючи мене, говорив, так, мабуть, вже припини це робити, перестань їздити. І Тоді діти дуже хотіли цього, мені це подобалось, але я розуміла, що та ціль, яку я поставила, не буде досягнута. І все ж таки ми хотіли проводити цей час, я розпитувала про дітей, у когось виявлялося, що є братики, сестрички, хтось був невиліковно хворий, були такі випадки, тому я не могла от якось так зробити цей вибір внутрішньо. І ми почали, ми все одно відвідували дітей. І знаєте, в якийсь час так сталося, що щось я почала себе зле відчувати, я думала, що я прихворіла, але з часом виявилося, що я вагітна. Мені на той час було 37 років. Скажу чесно, я не дуже зраділа з цього. Я навіть почала сумувати, я плакала, я молилась, я говорила Богу, ну чому так? Я не хочу народжувати, навіщо народжувати, якщо вже є діти, яким потрібна сім'я? Я вже їх бачила, цих дітей, я пам'ятаю їх очі, я розумію, наскільки вони потребують мами і тата. Чоловік теж був не в захваті, йому на той час вже було майже 40 років, він теж, на той час, це було давно, це вже здавалось, що ми вже такі дуже старі. Зараз багато народжують після 30, в 35 років, але тоді ми засмутилися обоє. І якийсь час у мене була внутрішня боротьба, я говорила Богу, ну чому так сталося? Ну, я просила про те, що ми хочемо прийняти дитину з дитячого будинку, а тут так, ну, якийсь короткий час я роздумувала, я сумувала, я молилася, але потім я змирилася і навіть зраділа від цієї думки, особливо зраділи діти кровні. Вони говорили так, що поки тато погодиться, ми краще свого народимо, поки він погодиться взяти з дитячого будинку. І вони дуже раділи з того, що я вагітна і що у них буде братик або сестричка. Я внутрішньо була впевнена, що це буде саме хлопчик, тому що я хотіла з дитячого будинку прийняти саме хлопчика. І так в 37 років, чоловіку було 40, ми стали багатодітною сім'єю. У нас стало троє дітей. Народився хлопчик. І я подумала тоді, що шлях усиновлення – це не наш шлях, тому що троє дітей – це багато, це важко. Прокормити, навчати, дати якесь майбутнє дітям. В нестабільні часи важкого життя, такого становлення нашої країни, це дійсно було важко. І навіть по законодавству України ми стали багатодітною сім'єю. Я так заспокоїлась внутрішньо і Стала кайфувати від вагітності, від очікування дитини, потім народився синок, від материнства, від цього часу, який проведений з дитиною. І знаєте, є різниця, коли ти народжуєш в 22, перша донька в мене з'явилася, і коли ти народжуєш в 37. Це вже таке усвідомлене батьківство, ти кайфуєш від кожної хвилини, ти проводиш багато часу з дитиною, тобі все подобається, і багато таких речей ти наче заново проходиш, тому що ти вже доросла людина. І ви знаєте, що я побачила, що тема усиновлення почала знову і знову до мене повертатися, тому що син, який у нас народився, ми назвали його Оскар, він просто був охоплений такою любов'ю і було стільки уваги до нього, це старші діти, доньки тоді було 14, сину було 12, вони були просто в захваті, вони навіть сперечалися, хто буде нянчити, хто буде заколисувати, хто буде годувати молодшого брата. Наші друзі всі були нашого віку, і теж немовля, яке з'явилося, воно захопило просто багато людей. І я бачила цю таку величезну різницю між тими дітьми, які знаходяться в дитячому будинку, і між нашою дитиною, яка просто купалася в любові. І мені було настільки боляче, я так багато про це думала, але я тоді не думала про те, що це все ж таки наш шлях, і ми зможемо прийняти дитину в сім'ю. Просто був такий жаль, було багато молитв, багато роздумів, таких переживань про тих дітей. І оця різниця, вона була просто така яскрава в той час. Коли я цілувала, коли я тримала на руках свою дитину, я згадувала тих дітей, які просто самотньо лежать в своїх ліжечках, плачуть, і їм нема кому взяти на руки. І так час плинув, нашому сину виповнилося 3 роки. Я вийшла на роботу, знову повернулася з декретної відпустки в школу, в якій я працювала. І ви знаєте, я зараз розумію, наскільки такий шлях, яким веде Бог, набагато кращий, чим той шлях, який ми плануємо самі. Просто якась така, знаєте, кіношна ситуація з нами відбулася. Коли я вийшла на роботу, у мене були різні класи, в яких я знову почала викладати фізичну культуру, і був у мене 5 клас. І в цьому 5 класі був хлопчик Вова, і я якось звернула на нього увагу, тому що він відрізнявся від інших хлопчиків тим, що він був такий дуже, знаєте, такий заляканий якийсь, такий, він всього боявся, він На моєму уроці він боявся м'яча, він не хотів нічого робити, він якийсь такий був розтрьопаний, якийсь такий розвіяний. Ну, він якось звертав на себе увагу тим, що його хотілося пожаліти. І я познайомилася з ним ближче, і виявилося, що він виховується в прийомній сім'ї, його виховує тато один, тому що прийомна мама померла. І від часу минуло небагато від того часу, коли померла прийомна мама. І я так просто якось дуже здивувалася. Я здивувалася тому, що, виявляється, прийомні сім'ї є поруч зі мною, що є ця дитина, що є цей тато, який сам виховує. І я була просто в захваті від їхнього вчинку. Він розказав мені, Вова розказав, що в нього є молодший брат. І знаєте, ще такий кіношний прикол, що цей молодший брат був в дитячому садочку в одній групі разом з нашим Оскаром. Потім я почала передивлятися до нього, Діма, йому було тоді 5 років, майже 5 років. Я почала за ним спостерігати, коли приходила за сином, забирала або віддавала. Я дивилася, він такий був, такий, знаєте, теж такий якийсь сумний, він якось так з-під лоба дивився на всіх. Мені здавалося, що він такий дуже худюсінький, такий якийсь нещасний. Я дивилася на того тата, який приводив, і так якось почала, хоча вони всі не розуміли моєї зацікавленості такої, але я почала за ними спостерігати. І знаєте, в один із днів Вова, який навчався в 5 класі, він мені сказав, що у мене буде нова мама. Я кажу, як нова мама? Він каже, ну так сталося, що тато сказав службам у справах дітей, що він не може впоратися з вихованням двох синів, і він заявив про те, що він хоче повернути дітей і щоб їм шукали іншу прийомну сім'ю. Ви знаєте, це для мене було таким якимсь, ну просто як громом таким. Я чомусь була впевнена в тому, що дітей повернуть в дитячий будинок. Я вийшла зі школи, в мене котилися сльози, я плакала, я йшла додому, я про це думала, думаю, ну як? Вони вже жили в прийомній сім'ї, і зараз вони знову повернуться в дитячий будинок. Ну це так жахливо насправді, мені так стало їх жаль. Я прийшла додому і кажу своєму чоловікові, знаєш, там є два хлопчики, я розказала про них, і кажу, слухай, а давай їх, ну, заберемо до себе додому. Пам'ятаєте, я вам говорила про те, що коли у нас було двоє дітей, то мій чоловік був категорично проти прийняти дитину. І тут така заява від мене, він каже, ти що, ти в своєму розумі? Ну, буде 5 дітей, ти взагалі думаєш своєю головою, ти розумієш, ну, який це серйозний крок, як ми будемо їх годувати, як ми будемо, ну, таку велику сім'ю, як ми це зможемо, як ми будемо їх навчати. Він почав рахувати, скільки йому буде років, він дізнався, скільки років молодшому, каже, ні, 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 забудь, забудь про це.
І знаєте, мене ця думка не виходила з голови. Я почала думати про те, що може бути таке, що в нас стане п'ятеро дітей. Я роздумувала, я виношувала ці думки, я почала молитися про це, тому що мені було страшно, мені було дуже страшно, як можна виховувати в той час в сучасній Україні з такими важкими економічні ситуації, коли ми працювали вдвох і нам, ну, не вистачало на трьох дітей, а тут як ми будемо п'ятьох. І ви знаєте, я, ну, багато думала, багато молилась про це, потихеньку говорила з чоловіком, і навіть були такі кумедні випадки, він приходив з роботи, сідав їсти, я просто заходила в кімнату, так дивилася на нього, а він каже: так, стоп, тільки не починай. Я кажу, та я не хотіла, я просто стою. Він, я знаю, не починай мені ці розмови. Я кажу, та я не хотіла точно. Він, я знаю, що ти хотіла про це говорити. І я зрозуміла тоді, що він теж про це завжди думає. І одного разу я почула, як він своїй мамі каже, ти знаєш, там є два хлопці. Ну, почав переповідати цю історію і каже, знаєш, ну, мабуть, треба їх забрати, ну, до нас додому. І коли я це почула, я зрозуміла, що він про це думає, що ця думка теж в його серці, в його думках. І одного разу я просто підійшла до нього і сказала, слухай, а можна я, ну, піду дізнаюсь, що треба для того, щоб прийняти дітей? І я була неймовірно здивована. Він каже, так, іди. І з цього так, іди дізнайся, почався такий наш шлях до того, як ми стали батьками тоді вже п'ятьох дітей. Я пішла, дізналася, які документи там треба зібрати, принесла список, показала чоловіку, кажу, треба йти там туди-туди, те робити. Кажу, йдем, ідем. І отак якось дивно, ми не сіли, ми не проговорювали там ризики, ми не проговорювали, як, що буде. Ну, я тоді навіть не розуміла там про ризики, про різні речі. Але просто я сказала, ідем, ідем, рухаємось, рухаємось. Тобто він погодився, ми почали рухатися, ми зібрали весь пакет документів. Я забула ще сказати, я коли пішла той самий перший раз, я шукала той кабінет в міськраді, де дізнатися, як нам стати батьками цих хлопчиків. І коли я прийшла в кабінет, то мені сказали про те, що про цих хлопчиків дуже хвилюються, що служба у справах дітей, тоді, мабуть, іще опікувався комітет молоді та спорту, сказали, що вони дуже хвилюються про цих хлопчиків, шукають їм родину, переживають. І коли мені задали там якісь ключові питання, де я працюю, хто я, що я, які там у нас зарплатня, де ми мешкаємо, то дуже зраділи, що я з'явилась. І сказали, що ми будемо чекати, поки ви зберете цей пакет документів, і ми будемо спокійні за цих хлопчиків, і починайте цей рух. І ми почали. Ми потім пройшли навчання.
І влітку 2011 року ми стали батьками 5 дітей. У нас стало 4 синочка і лапочка-дочка, найстарша. Така була ейфорія, ми були такі дуже задоволені. Ми, знаєте, такі були, як здавалось, найкращими кандидатами. По-перше, я маю педагогічну освіту. На той момент був досвід роботи в школі біля 19 років. Ми мали 3 біологічних дітей. Доньки було вже майже 18, сину 16. Ми пройшли підлітковий вік. У нас народився ще третя дитина, народився хлопчик. Ми згадали таке дитинство. Ну, тобто, прям супер-пупер батьки, які 100% впораються і будуть найкращою прийомною сім'єю. Ми були в цьому точно впевнені. Влітку ми вже забрали діток додому, ми поїхали на море, ми відпочили, ми повернулися. Я на початку дуже втомлювалася фізично, але була неймовірно щаслива. Але, ви знаєте, коли почалося навчання в школі, коли пройшов оцей такий період, такий медовий період, як його називають, як медовий місяць такий, діти почали проявляти якісь свої риси характеру, вони почали брехати, вони почали капризувати. Ну, таких повилазило дуже багато моментів, до яких насправді ми були не готові. З'явилося багато брехні, небажання навчатись, були крадіжки вдома, було таке враження, що діти йдуть проти тебе. Мені здавалося, що діти просто, наче воюють зі мною. І такі були моменти, коли ми взагалі не знали, що робити. Ми приймали якісь рішення, які дисципліни, які допомагали нам з кровними дітьми тоді, а вони не працювали з прийомними. І нам здавалося, чим більше ми їх дисциплінуємо, чим більше ми намагаємось їх привчити до правил нашої сім'ї, до того, як жили наші діти, тим стає гірше. І чоловік часто був такий максимально засмучений, він мені просто говорив: так, ти вчитель, ти знаєш, що з цим робити. Він просто так видихав, виходив з кімнати і говорив, що так, роби щось сама з цим всім, бо я взагалі не знаю, мене просто не вистачає нервів, не вистачає сил, я не знаю, що з цим робити. І ви знаєте, я сама дійшла до такого стану внутрішнього, я була точно впевнена, що ми зможемо їх полюбити. Я була впевнена, що у нас буде класна сім'я. Я внутрішньо почала відчувати, що ми рухаємося від тих мрій, таких світлих, таких, знаєте, від тої ейфорії, що ми рухаємося в зворотньому напрямку. Від любові взагалі до інших почуттів. Мені було сумно внутрішньо і, зізнаюся чесно, я не знала, що робити.
Думок про те, щоб їх повернути, точно не було. Я не така людина, яка зупиняється, я спортсменка, я рухалася вперед, я знала, що ми знайдемо цей вихід, але я не знала, як його шукати і де його шукати. Я розуміла, що нам потрібна допомога. Ми почали звертатися в різні структури, які в місті повинні були нам допомогти, але такої інформації, яка би насправді полегшила нам життя, я не знайшла. Такої підтримки я, на жаль, не знайшла. І так сталося, я дуже щаслива з того, що я поїхала в Київ на одну з конференцій, вона називалася «Сирітство перед лицем життя». Там я побачила таких людей, як я, там було з усієї України, з'їхалися дуже класні спеціалісти, дуже класні прийомні батьки, там були чудові психологи, там були люди, які йшли цим шляхом уже багато років і які мали вже досвід. Я просто, знаєте, як спрагла така людина, просто пила і пила цю воду, і я була така щаслива, що я туди потрапила. І ще такий нюансик був, я там залишила свої дані, емейл, інформацію, номер телефону, і мені на емейл прийшло запрошення на навчання. Є така організація Міжнародний центр розвитку лідерства, міжнародна громадська організація, яка на той час, це десь, якщо це був 11-й, то, можливо, це був 13-14 рік, коли ця організація отримала такий проект, започаткувала, щоб навчити тренерів, які би в різних регіонах України змогли допомагати таким сім'ям, як я, навчитися самим, навчитися на тренерів. І потім цей тренінг, який називався «Це ключові аспекти допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування». І цей тренінг став таким просто, рятівним для мене, для нашої сім'ї і в подальшому для багатьох батьків. Я пройшла там навчання в МЦРЛ. Це такий дуже глибокий тренінг, це дуже класні такі знання, які допомогли нам зрозуміти про причини цієї поведінки дітей, чому саме вони так себе поводять, які є інструменти. Я там здобула навички, які мені дуже допомогли, коли я повернулася додому. І отак розпочався шлях мій як тренера. Я там пройшла навчання і потихеньку, потихеньку, глибше і глибше я почала вивчати тему сирітства. Як впливає те, що пройшли діти, ті травми, які вони отримали в біологічних сім'ях, ті травми переміщення, коли їх переміщали з сім'ї в притулок, в дитячий будинок, що відбувалося з дітьми.
як вони розвивалися, як це вплинуло на різні сфери розвитку, ці глибокі знання допомогли мені зрозуміти причини поведінки дітей. І коли я поверталася додому, я була дуже щаслива. Для мене я отримала головні такі меседжі, що діти ненавмисно це чинять, що вони по-іншому просто не можуть. І я зрозуміла, як треба себе поводити, як треба їх правильно дисциплінувати, як треба так діяти, щоб зцілити цих дітей, щоб дійсно ми змогли їх полюбити, змогли їх прийняти по-справжньому в наше серце. І тоді, коли я почала започатковувати ці знання на практиці, я була просто неймовірно здивована, як почали ми змінюватись. Ми начебто почали спочатку наше життя. І та війна, яка у нас була до того, вона потихеньку вщухла. І все змінилося, діти не змінилися, а змінилися ми, змінилося наше ставлення до дітей. Я розказала в родині, як діти жили раніше, що відбулося з ними, як це вплинуло на їх розвиток. І так ми почали жити по-іншому, ми почали будувати свої стосунки по-іншому. І коли нас питали про те, чи хочете ви стати дитячим будинком сімейного типу, чи хочете ви розширитися, я казала, точно ні. Це точно не наша історія. Але, знаєте, пройшло якась кількість років, і ми все ж таки стали дитячим будинком сімейного типу. Але я думаю, що про це я розкажу в нашому наступному відео. І я дуже прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, натискайте колокольчик. І я буду дуже вдячна вам, якщо ви будете коментувати. Напишіть, будь ласка, які теми вас цікавлять, які питання у вас є, що би ви хотіли більше дізнатися. І ми будемо готувати наші наступні випуски, наші наступні відео і з задоволенням будемо відповідати на ті запитання, які ми побачимо в коментарях під цим відео. Я дуже дякую вам за увагу, дякую за те, що ви нас дивитесь. Я вірю, що ми ще багато тем підготуємо.